Об'єднання задля ефективного надання медичних послуг. В Івано-Франківську створено два кластерні заклади охорони здоров'я – К Н П «Центральна міська клінічна лікарня» та «Міська клінічна лікарня номер один». Це об'єднання чотирьох структурних підрозділів. В рамках медреформи до Національної служби здоров'я України раніше подано необхідний пакет документів для надання медичних послуг.
Всі дванадцять пакетів нам підтверджено, і ми тепер очікуємо підписання договорів. Це об'єднання дає змогу зменшити і об'єднати ресурси, як матеріальні, так і лікарські. Для прикладу, якщо в перинатальному центрі працювали неонатологи або дитячі лікарі, наприклад, офтальмолог чи лор, працювали сумісники з інших лікарень, то тепер ці проблеми ми будемо закривати своїми силами, і у нас на то є ресурси, як матеріальні, так і людські.
Новостворений кластерний заклад на базі М К Л номер один відтепер вважається багатофункціональною лікарнею. В Івано-Франківській мерії сподіваються, таке об'єднання дозволить створити фінансово спроможний медзаклад із якісними медичними послугами та збереженням робочих місць.
В гіршу сторону, на мою думку, нічого. В кращу, сподіваємося, що Національна служба здоров'я України, даючи нам вимоги і даючи нам, нарощуючи свої вимоги до того, яким має бути обсяг і якість надання допомоги, буде змінювати це, ну, в тому числі, наприклад, розширить там кількість аналізів досліджень, розширить спектри і види медичних послуг у рамках пакету, які надаються. Можливо, змінять протоколи лікування. Це не тільки від кластерного чи не кластерного закладу залежить. Ну, це змінює держава.
Також у новоствореному закладі уже активно надають послуги з реабілітації. Понад сотню військовослужбовців отримує якісну меддопомогу. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.